Агресор цієї ночі атакував Україну 42 безпілотниками. Сили протиповітряної оборони України працювали у восьми областях та збили 38 дронів. Унаслідок атаки росіян шахедами на Суми виникла пожежа у п'ятиповерховому житловому будинку. Пошкоджено житловий сектор, автомобілі. Про це сповіщає ДСНС. Рятувальники одразу приступили до ліквідації наслідків ударів одночасно за трьома різними адресами. Унаслідок удару пошкодження різного ступеня зазнали житлові будинки та легкові автомобілі. Надзвичайники оглянули територію і надали найрізноманітнішу допомогу громадянам, повідомили рятувальники. За попередньою інформацією, постраждали 4 особи.